82-річний президент США Джо Байден не зміг стримати сліз під час виступу своєї дружини Джил на прощальній вечері, влаштованій першою парою Америки на південній галявині Білого дому для прихильників і спонсорів Демократичної партії. Через кілька днів після прийому в мережу потрапили кадри заходу, де політик витирає сльози після слів його дружини. Його зворушило, що Джил назвала чоловіка героєм, підкресливши десятиліття його державної служби. "Те, що я спостерігала за тобою понад 40 років, це щось незвичайне. Джо, те, що ти зробив за останні 4 роки, захоплює дух", сказала перша леді, доки Байден витирав сльози зі щоки. Після того, як Байден дістав із кишені серветку, Джил підняла келих і виголосила тост: "Мій чоловік, мій герой Джо Байден". Після цього подружжя поцілувалося, перш ніж покинути трибуну. У своїй промові глава Білого дому подякував тим, хто підтримав його, наголосив на досягненнях адміністрації, назвав своє перебування на посаді президента честю всього мого життя.